Всім доброго суботнього дня! Розповім ось про такий гель-скраб для вмивання. Він йде заспокійливий з провітаміном В5 та олією лаванди Essentials. Цей гель-скраб дуже класний, я його використовую кожен день для вмивання. Провітамін В5 він зволожує і розгладжує шкіру. Олія лаванди заспокоює шкіру обличчя та пом'якшує. Нема ніяких подразнень, оскільки в мене суха та чутлива шкіра, даний скраб, гель-скраб підходить. Також можна придбати маску для обличчя. Ця серія коштує ось 69 гривень, скраб і заспокійлива масочка. Ось така вона прозора текстура, і відчуваються такі скрабинки, коли очищуєш обличчя. Дуже приємно пахне лавандою. Підкреслю, що підходить для будь-якого типу шкіри, особливо чутливої.